Друзі, всіх вітаю. Маємо такі малеса найменші коробочки із тельчиків КТ2 СКД24С. Що тут, друзі, примітно? Завжди там розбирають і все. Але якщо подивитися, в кожну із цих є ось такі перемички. Ось одна є до варикапів ідуть, в другому слоті інша, і в третьому ще третя є. Вони в нас чорні і дуже м'які. Це, скоріш за все, буде срібло, тому що я ось зняв уже, зняв і є, не береться магнітом. У нас ось великий у нас магніт є із цього жорсткого диску. Не береться магніт, дуже м'яка, всередині біла. І після перевірки йодом вона стала чорною. Друзі, добре, давайте зараз швиденько розберемо, як вона буде розбиратися в нас. Перше видалим корпус, зараз заберемо з неї. Ось я вже підготував. Заберемо корпус. І в кінці, друзі, в кінці цього відео ми зважимо, що в нас вийде. Це, скоріш за все, що це буде срібло. Тому що я ж кажу, це м'ягенько. О, ось так забираємо, відігнули, забрали, забрали, нічого складного немає. З коробочки це і взагалі забирається майже все, крім ось цих зелененьких резисторів. Забирається практично все, мідь, усе. Добре, але в мене є ось уже підготовлено. Я підготував, я просто показав вам, щоб і дуже багато припою, як ми бачимо з іншої сторони. Є готова. Ось ці перемички, друзі, дуже добре їх видно. Є ось одна широкенька така, м'ягенька, он в іншому вуща і теж така узенька. Зараз ми акуратненько це все діло. Ідуть вони до варикапів. О, варикапчика я відкусив. Ось, ну добре, відкусимо. Ні, витягнулося. От, дивіться, вона дуже м'яка, розкушена, вона це є. Розкушена вона біленька, дуже м'ягенька. Всі признаки срібла. Зараз забираємо і в кінці ми це все діло зважимо. Зараз, о, забрали. І забираємо третю. В кожній такій коробочці, ці перемички присутні. І це, я думаю, 100%, що буде срібло. Так, тільки що нам потрібно забрати, відкусити, звичайно, вже того чуть срібла нам ролі не зіграє. Відкусити, щоб не було припою, бо припой, по-перше, важчий, тут нормально. По-друге, він нам буде заважати. І тут дротики є. Заберемо, відкусимо. Зараз побачимо, що у нас вийде. Дивіться, в кожній коробочці є, в кожній.
Ось якщо візьмемо велику коробочку, тут у нас є перемичка, але вже, ну, дуже багато на їй срібла, але всередині вона вже йде мідна, але нанесено срібло. І тут дві тонших перемички також, ну, є. То тут у нас на цьому. Ці ми вже беремо, ось ми зняли. Беремо наш магнітик, крепкість жорсткого диску, реакції 0, дуже м'яка і темна. Далі беремо вагу. Беремо, вмикаємо вагу. Що в нас вийшло з однієї такої коробочки? Так, по нулях. І ось кидаємо ще широку. Маємо 0,44, о, 0,42, 0,44, майже півграма в районі на сьогоднішню ціну срібла, чистого срібла, в районі майже 30 гривень. Ось така вага. Так що не тільки забираємо верикапчики, польовички звідси, а я забираю мідь, дротики, все, забираю припой, залишається чиста платка в мене, навіть метал дуже легко забирається і все. І здали, отут теж залишається припой, ще забираємо. Друзі, будь ласка, кому сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всім гарного дня, крепкого, міцного здоров'я.